Почуй, народ мій, що буду говорити до тебе. Я є твій Бог, який дав тобі сьогоднішній час, цей час бути переді мною. І часто тобі даю такі можливості, коли ти відчуваєш, що я твій Бог, який проводячи тебе по цій земній дорозі, Лебеде Клауде, і не сам ти дійшов, но моя милість, моя рука довела до цього місця. Ребеде Глайтус, амінь. Так говорить Дух Святий, амінь. Амінь, Фарабелгауде. Тому, народ мій, будь Фарабелгауде завжди припоясаний, говорить Дух Святий, і будь завжди кремегейту з піднятими очами до мене. Так говорить Дух Святий. Бо я бачу, амінь, часто, амінь, багато на цій земній дорозі народу мого опускають свої руки, голови, ребелгейтус, амінь, і не мають, амінь, живності тої, яку я подаю. А я кажу, амінь, копайте, ремонтлаудес, амінь, рви за рвами, і будьте, амінь, очі тими, які наблюдаєте за своїми колодязями, ребелгейту, щоб ворог їх не, за, не засипав, говорить Дух Святий, тим, амінь, що сьогодні багато є чого, Фарауде, що люди приймають. Народ мій, Фарауде, приймай слово моє. Я говорю тобі внятно і понятно, як власть маючи, і хочу для тебе сказати, Фарабелгеудес, амінь, що я не залишу тебе в цьому краї. Хоча буде різні, Кременклауде, переживання ще впереді народу мого, різні переживання, Ромене Клауде. І будуть такі переживання, коли ви маєте зараз великі достатки, то на землі будуть, буде час. І так він недалекий час, говорить Дух Святий, що будуть амінь Фарабелгейтус, амінь, шукати куска хліба, Кребергейтус, амінь. А сьогодні маєте достаток, славте ім'я моє, дякуйте мене, Фараудес, амінь, приносьте молитви Фараудес, амінь, оче, з подяками, говорить Дух Святий, Ребелефейтус, бо багато хто Фарабелгауде, коли приходить до мене, багато з просьбами, а я кажу, несіть жертви вдячності мені, це буде приємне, Фарауде, Ремклауде для мене, і я буду їх приймати, говорить Дух Святий. Орбайде Клауде, Фаремангейтус, амінь, будьте завжди, амінь, в мирі, говорить Дух Святий, бо я говорю, на землі, Фарабелгейтус, амінь, багато людей не мають мира, говорить Господь. І це ви розумієте і знаєте. А я хочу, щоб церква моя мала мир, Фарамангейту, сім'ї, щоб мали мир, Рабайде Клауде. Немає миру той край, за якого ви підносите молитви, говорить Дух Святий. Не мають миру багато, Орбайде Клауде. Но я маю, амінь, очі владу і приведу Фараманклауде, Ремклауде в те, щоб народ мій поглянув на мене. Ребергейтус, амінь, щоб Поглянув очима на мене і шукав мене. І Ремегеуде, хто буде шукати, той знайде мене. Так говорить Дух Святий Фарауде, народ мій, лебедеклейтусе мій. Знаєте, Фалемелгауде, я є той, який не залишу молоде покоління. Мені цінне молоде покоління. Кожна душа цінна, говорить Дух Святий, Ребедеклауде. Коли ви бачите в такому служінні, так мало молодих, говорить Дух Святий, так близький час, що я поверну їх в церкву свою. Я поверну, що вони будуть шукати мене, вони будуть кликати до мене, вони будуть хотіти сповнятися благодаттю моєю, силою моєю, говорить Дух Святий. Ребедеклауде, а декого візьму в свій уділ, як посудини свої. І так я ще раз кажу, близький і близький час цей, Рабаде Клауде, що я великого мене оче Фарауде самий вилю силу свою і на молоде покоління. Діти мої, Фарабергеуде, амінь, Фарауде, благословляйте один одного, Ремеде Клауде, оставте всяке негодування один на одного, бо багато є ті, які, Ремеклауде, недовольні один на одного, а благословляйте, Ребеде Клауде, ті, які благословляють один одного, я благословлю і їхні доми, Ремене Клауде, я підніму падшого і поставлю церкву народу мого, так говорить Дух Святий, бо я маю силу, Ремене Клауде, я пройду з великою силою своєю по землі, чудесами і знаменами, Ребегейту, і багато з вас, Ремегейту, той час застануть, так говорить Дух Святий. Багато побачать силу мою, Фарауде, яку я буду звершувати на землі, Орбайде Клауде, і ця сила буде, Фарамеклауде, не чоловікам, амінь, слава, но мені буде нестися слава, Рбеде Клауде, бо я є Бог живий і реальний. Я не тільки говорю, но і дію великою силою. Довіряйтесь мені, поклоняйтеся, Фарауде, в радості і будьте завжди, Ремклаудесе, благорозумні, Ремангейтусе мені, і йдіть по цій земній дорозі і радійте в тому, що я дав для вас на короткий час, отакий час, який ви можете поклонятися мені в дусі і правді. Так говорить Дух Святий. Ременеклайтусе мені, а ти їх сьогодні облінились, говорить Господь, підносьте молитви, Ребелгейтусе мені, я зніму всяке брем'я, ламайтейтусе мені, і поставлю, амінь, Отче, ремегейтусе мені, Отче, в церкву свою, щоби дати спасіння і для такових. Так говорить Дух Святий. Будьте завжди, ремегейте, ремеклаудесе мені, з піднятими очами, бо визволення для народу мого приближається, і воно велико звершиться. Так сказав Дух Святий. Амінь, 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 Фарауде. Алілуя тобі, алілуя тобі, наш.